Дерев'яні сходи вниз, двері, за ними імпровізована кімната. Тут же понад півроку живуть бійці Василь Глушко та Євген Коноплянченко.
Тут дуже тепло, дуже просто тепло. От. Гріємо, буржуйка, як то кажуть, економна. Тут моя, як то кажуть, лоджія. Це мого побратима, доцента, його лоджі. Він побільше, хоч і моложе, ну, він побільше. <laughs> Мені легше сюди заскочити, чим йому.
Всередині пахне свіжозрубаним деревом, у кутку – дрова на розтопку. Замість різдвяних солодощів – підсушений на буржуйці хліб та гаряча кава.
Так. О, смачна кава. Затишно домом пахне.
З усіх прикрас – сніговик поробка у Балаклаві. Тут, на бойовому посту, і зустрічали цьогорічне Різдво.
Всі свята поставили на паузу до перемоги. А якщо десь умови якісь не ті, хай вспомнять тих хлопчиків, які на нулі зараз в окопах і під відкритим небом, <clears throat> та ще й під обстрілами.
Євген Коноплянченко до війни викладав в одному з сумських вишів. Звідти, говорить, і позивний доцент. Нині, зізнається, поєднує наукову діяльність та військову службу.
Книжки виходять, статті виходять.
Його побратим Василь Глушко раніше працював на підприємстві, що видобуває нафту. Служити пішов одразу після російського вторгнення.
З перших днів я почав раціями займатися, вчити людей, як користуватися, як це саме. Ну і так залишився в мене позивний зв'язіст.
Найважчими, говорить, були перші дні повномасштабної війни. Тоді, згадує, ще не було ані облаштованих позицій, ані зброї.
В тебе бажання захищатися, в тебе немає тільки одні коктейлі Молотова. Це коли немає в тебе ніякої зброї. Оце що саме страшне.
24-го цього міста взагалі не існувало. Це тут місто було пусте. Оце те, що зараз ви бачите, це вже руками нашого взвода построєно.
На те, щоб облаштувати кілька бліндажів, пішло 4 місяці. Всередині них зброя, поруч із дитячими листівками.
Дякую за те, що ви захищаєте. Бажаємо перемоги. 8 років.
Захищатимуть позиції до перемоги, говорять бійці. Додають, все задля того, щоб українські діти святкували Різдво під мирним небом. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.